Сьогодні мало б виповнитися 53 роки військовослужбовцю, снайперу Олексію Маркову. Проте доля мала на нього дещо інші плани. Він поспішав на 16-річчя донечки, але не встиг, його серце зупинилося.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим військовослужбовцем, солдатом Марковим Олексієм Миколайовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації 14 жовтня 2023 року. Пройшовши базовий курс підготовки та опанувавши військову спеціальність, яка йому була ближча, займав посаду снайпер другої категорії взводу снайперів. Помер 23 квітня 2024 року у місті Києві від хронічної ішемічної хвороби серця.
На початку повномасштабного вторгнення він телефонував, радився щодо рішення піти обороняти нашу державу, бо вагався через свій вік, пригадує Ігор, близький друг Олексія.
Леша дуже багато працював і в Донецьку, служив срочну службу в спецвійськах. Він дуже хороший спеціаліст, взрывник, снайпер. Надо було захищати Україну, і він оказався там.
На прощанні з героєм були присутні усі близькі, родичі, друзі. Серед них і Михайло, який товаришував з Олексієм близько 25 років.
Алексей был человек с большой буквы Ч, с доброй душой, со светлым сердцем. Он прожил тяжелую жизнь и при этом не растерял всех своих человеческих качеств. Он был настоящий друг, хороший отец.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, котрі загинули в російсько-українській війні. Світла пам'ять Олексію Маркову, який добровільно став до лав Збройних сил України на захист своєї батьківщини та нас з вами. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.